Через ревнощі чоловік підпалив автівку коханої. 11 травня увечері до Бердичівського районного відділу поліції надійшло повідомлення про займання автомобіля «Toyota Camry» біля приватного будинку в селищі Червоне. Згодом поліцейські встановили і затримали причетного.
Вогнем було пошкоджено моторний відсік даного автомобіля, а також зовнішні деталі цього автомобіля. Поліцейські встановили, що даний транспортний засіб належить 34-річній місцевій жительці і, за її словами, до цього правопорушення може бути причетний її 40-річний знайомий. Оперативники Бердичівського районного відділу поліції спільно з працівниками управління оперативно-технічних заходів Головного управління Національної поліції в Житомирській області встановили місце перебування чоловіка у Київській області. Вони його розшукали і у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, це затримання уповноваженою службовою особою, затримали та доставили до Бердичівського районного відділу поліції.
13 травня слідчі поліції оголосили чоловікові про підозру.
Оголосили чоловікові про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, це умисне знищення або пошкодження майна. Процесуальне керівництво здійснює Бердичівська окружна прокуратура, триває досудове розслідування. Чоловік у скоєному зізнався і пояснив, що мотивом такого вчинку стали ревнощі. Відповідно до чинного законодавства, подібні дії караються позбавленням волі на срок від 3 до 10 років.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.